Ми долучаємо Дмитра Снєгирьова, військового експерта, співголову громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, хочу запитати вашу оцінку цій масованій атаці, яку вже у повітряних силах назвали такою, що є наймасованіша ракетна... Ні, я зараз зацитую, щоб бути точною. Да, цієї ночі ворог випустив по Україні рекордну кількість ударних БПЛА.
Давайте говорити про те, що з настанням холодів Російська Федерація вирішила активізувати удари по критичній енергетичній інфраструктурі України, тобто перейти до своєї улюбленої тактики масового терору проти цивільного населення. Саме з цим було і пов'язане певне, скажімо так, затишшя в моменті активізації російської сторони щодо ударів по енергетичній інфраструктурі. Я нагадаю, власне, за вересень місяць було випущено приблизно 500 безпілотників, натомість жовтень був більш спокійним. Те саме стосувалося і крилатих ракет різного базування. Натомість, наразі, як тільки но холоди, і відповідно російська окупаційна армія перейшла до активізації ударів по енергетичній інфраструктурі України. Причому, зауважте, по всій території України без винятку. Географія, вона просто вражає.
Пане Дмитре, дякую вам. Давайте далі зосередимося на ситуації на передовій країні і про оперативну ситуацію на Авдіївському напрямку в ефірі Суспільного розповів Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка. Давайте послухаємо.
Значить, вони активізували за останні дні свої штурмові дії. От, і, значить, все-таки проглядаються їхні наміри виконати там ці завдання, які перед ними ставить їхнє керівництво, і захватити, скажімо, ну, населений пункт, якщо його так можна назвати, під назвою Авдіївка. От, до якогось там певного часу, тому що ніде більше всі бачимо, успіху вони не мають.
Пане Дмитре, почули коментар Сергія Цехоцького стосовно ситуації на Авдіївському напрямку. Що ви можете додати? На вашу думку, наскільки загрозлива ситуація там наразі?
Давайте говорити, що починаючи з 10 жовтня йдуть масові атаки російських окупантів на позиції Збройних сил України на Авдіївському напрямку. Причому на всіх без винятку напрямках. Окупанти намагаються створити оперативне кільце оточення Збройних сил України в районі Авдіївки і замкнути його в районі населеного пункту Ласточкіна. Те, що відбувається наразі.
Спроби штурму в районі Сєверної Тоненьке. В районі Тоненьке окупанти намагаються вийти на лінію лісосмуг і відповідно закріпитися там. На Збройні сили України проводять зустрічні контратаки, мовиться про активний характер оборони. Бої в районі залізничної колії в напрямку Новокалинова. Тут варто говорити про те, що в районі Новокалинова і Очеретного є певні тактичні успіхи окупантів. Просування вглиб української території на 100, максимум до 200 метрів. Можемо відзначити і зміну тактики дій російських окупантів. Якщо раніше йшлося про наступ бронеколонами з великою кількістю бронетехніки і особового складу, то наразі використовують тактику ПВК «Вагнер», дії малих мобільних груп, які намагаються створити вогневу перевагу на вузькій ділянці фронту і за рахунок цього прорвати оборону Збройних сил України. Важкі бої в районі очисних споруд. Всі заяви окупантів про те, що вони не вийшли безпосередньо на район Авдіївського коксохіму і бої точаться на території самого коксохіму, не відповідають дійсності. Так вони намагаються прорватися безпосередньо на Авдіївський коксохім, але ситуація наразі контрольована Збройними силами України. Якщо в цілому говорити про ситуацію в районі Авдіївки, вона важка, але оперативного оточення українського угрупування немає. Збройні сили України мають можливості проведення ротації особового складу, підвезення БК і вивезення поранених. Це основне. Локації працюють. Тобто план окупантів створити оперативне оточення українських військ наразі не реалізовано.
Пане Дмитре, ну а далі про те, що може допомогти нам у веденні бойових дій, однак Україна досі не застосувала у боях американські танки «ABRAMS». Про це пише американське видання «Бізнес Інсайдер» із посиланням на військових аналітиків. Вони переконані, що ці панцерники недоцільно використовувати за нинішніх погодних умов, а також проти добре укріплених оборонних ліній Росії. Крім того, 31 танк «ABRAMS» – це надто мало для лінії фронту протяжністю більше 1000 кілометрів, пише «Бізнес Інсайдер». Пане Дмитре, і про кількість хочу почути вашу думку, чи дійсно їх замало, і про те, що у нинішніх погодних умовах використання «ABRAMS» недоцільним є, це за інформацією «Бізнес Інсайдер».
Ну, давайте говорити про те, що 31 танк – це практично танковий батальйон. Цього дійсно надто замало навіть для їхнього використання на окремих ділянках фронту. Протяжність фронту, як ви слушно зауважили, до 1000 кілометрів. Тому не варто було, власне, створювати ілюзію того, що постачання «ABRAMS» можуть якось якісно змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення.
Пане Дмитре, а яка кількість танків «ABRAMS» може змінити ситуацію на фронті?
Ну, ви знаєте, ми завжди намагаємося знайти вундерваффе. Тут мовиться про те, що ситуацію на фронті може комплексне переоснащення Збройних сил України, причому новітніми зразками озброєння. Ця війна – це війна технологій. Відповідна перевага Збройних сил України можлива лише за рахунок тотального переоснащення Збройних сил України новітніми як засобами ураження в першу чергу, бо 80% бойових завдань – це засоби ураження, ствольна і реактивна артилерія, так і відповідно бронетехнікою. Коли розповідають про те, що постачання чи то леопардів, чи то ABRAMS може якісно змінити, давайте в першу чергу говорити про кількість. Якщо йдеться про 100 танків, воно абсолютно не змінить, враховуючи те, що у Російської Федерації на запасах, на складах глибокої консервації за різними оцінками від 3 до 5 тисяч танків. Так, це застарілі моделі, але, як то кажуть, тут головна вже у росіян йдеться про їхню кількість. 3 тисячі навіть по мінімуму, це досить велика кількість бронетехніки. Ще раз повторюю, тобто ніякої зради немає. Щодо невикористання ABRAMS, наразі складні погодні умови, причому на всіх без винятку ділянках фронту. І використання цих зразків бронетехніки, воно дійсно є недоцільним. Причому давайте говорити про те, що окупанти активно використовують ударні безпілотники. І тому просто кидати ці 30 ABRAMS під удар або штурмової авіації, або ударних безпілотників є недоречно. Варто поберегти, як то кажуть, ударну міць Збройних сил України до можливих контрнаступів на окремих ділянках фронту. Генштабу видніше, де саме і в якій кількості використовувати надану бронетехніку. Ще раз повторюю, намагання західних окремих ЗМІ створити чергову зраду щодо неефективності використання української бронетехніки є недоречними. Варто піднімати питання її недостатньої кількості. От про це варто писати західним ЗМІ.
Зрозуміли, пане Дмитре, дякуємо. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами наживо.